Усім привіт, хто завітав на канал Як пересадити. Це в мене буде зараз обробка осіння рослинок. Тут осіння обробка. Значить, я буду обробляти від грибків. Суміш називається Бордо для захисту саду. Тут один мідний купорос. Застосовується для обробки парша, іржа, борошниста, роса, септоріоз, моніліоз, клястероспороз, кокомікоз і бактеріальний рак. Дуже хороше средство. Я його буду застосовувати для рослинок, які перейшли на а, мій а, балкон. Із вулиці перейшли на балкон. Там також ем, всі рослинки, які можуть витримувати прохолоду. Дивіться, зараз я розрахую. У мене є а, така пуста, це пуста така баночка від спеціального средства для миття вікон. От, і зараз я хочу розрахувати, скільки мені треба грамів розвести у воді, щоб був одновідсотковий розчин. Дивіться, в мене тут триста грамів. І так пишуть, що одновідсотковий розчин – це триста грамів на тридцять літрів. Так, це значить, що в мене в цій ємкості п'ятсот мілілітрів води, і це виходить п'ять грамів а, мідного купоросу. п'ять грамів мідного купоросу це не зашкодить на п'ятсот мілілітрів, це не зашкодить листя. У мене зелене листя на рослинках, от, і це не зашкодить, не буде робити опіки, бо двовідсотковий розчин мідного купоросу може зробити а, такі опіки. У мене є така ложечка п'ятиграмова, якраз. От, мідний купорос, будь ласка, обережно використовуйте перчатки. От. Така в мене ложечка. Получилось в мене п'ять грам мідного купоросу. Так він виглядає. Будь ласка. І будемо обробляти рослинки, які з вулиці перейшли в дім. І також мідним купоросом, це як осінь, можна обробляти всі рослини. Це дуже корисно. Перемішуємо гарно. Цей, ця обробка можна повторювати вже багато разів. Дуже хорошо захищає рослинки. Все, хай воно трошки розчиниться і будемо обробляти. Ось наша рослинка, трояндочка patio, яку ми пересаджували. Настала осінь, і я її вирішила не залишати зимувати на вулиці, а перенести у більш тепліші умови на балкон. От. І що я помітила на наступний день, після того, як я її перенесла на балкон, почалося таке ураження, бачите, на листочках, на стовбурах, ось такі біленькі. Це схоже на борошнисту росу. Ураження грибкове. Дивіться, бачите, такі листочки. Отак воно виглядає. І це зараз якраз час обробляти всі рослини, всі дерева, троянди, малину, все, що є у вас в саду. Прийшов час обробляти мідним купоросом, бордоською сумішшю і всіми препаратами від грибка. От. А так як мої троянди я ще не обробляла, То оця троянда патіо, яку ми пересаджували в контейнер, вона дуже гарно розростається, в неї має розкритися квіточка. Дуже красива ось квіточка, бачите? І вона також ось борошни, борошнистої роси має ураження. Все треба обробити. І взагалі можна обробити всі рослинки. Тільки дивіться, який відсоток розчин робити, бо листочки ніжні, листочки дуже тільки-тільки роз, виросші, молоді. Ось ще ростуть листочки маленькі. Тому робіть відсоток, я зробила одновідсотковий розчин. Отак він в мене виглядає зараз. От. І будемо обробляти розчин. Такий ледь-ледь е, голубенький. Ну, дуже хорошо рятує від борошнистої роси, від усіх грибкових захворювань. Я буду дуже сильно обробляти, дуже обільно, щоб біжала водичка прямо по рослинках, по листочках, стікала і знизу, і зверху, повністю заливати. От. Патіо може квітнути, троянда патіо може квітнути всю зиму, якщо температура буде не нижче десяти градусів. Я так розумію, я зможу на балконі тримати всю зиму таку температуру. От. І будемо спостерігати, як на балконі квітне троянда. Такі, бачите, молоді листочки. І було уражено, уражено борошнистою росою. Зараз подивимося, що буде.
І так обільно обробляються всі рослинки, які у вас з вулиці перенеслися на балкон, на лоджії, де б ви не знаходилися. Все треба обробити. І знизу, і зверху також дуже обільно. Водичка стікає. Подивимося надалі. Через два тижні можна повторити таку обробку. Зараз я хочу подивитись. Бачите, всі листочки і знизу, і зверху все гарно обробляється. От. І будемо спостерігати. Так що дочекаємося, як розквітне троянда патіо. Перша квіточка після пересадки. Ну, наразі я дивлюсь, що їй добре. Головне, головне це повторно ще обробити. Все, дякую за увагу. До зустрічі!